Перша Самуїлова, сімнадцятий розділ. І зібрали филистимляни свої війська на війну. І зібралися вони до Сохо, що Юдине, і таборували між Сохо та між Азекою в Ефес-Даміні. І зібралися Саул та ізраїльтяни, і таборували в долині Елі. І вставилися до бою проти филистимлян. І стояли филистимляни на горі з того боку, а Ізраїль стояв на горі з цього боку, а поміж ними долина. І вийшов із филистимських таборів одноборець, ім'я йому Голіат, із Гату, високий був шість ліктів із п'ять, а на голові його мідяний шолом, і він одягнений був у панцира з луски, а вага того панцира п'ять тисяч шеклів міді, а на ногах його мідяні наголінники, а за плечима його мідяний спис. А держак списа його, як ткацький вал, а вістря спису його шістсот шеклів заліза, а перед ним ходив щитоноша. І став він і кликнув до Ізраїлевих полків та й сказав до них: Чого ви вийшли ставати до бою? Чи ж я не филистимлянин, а ви не раби Саулові? Оберіть собі кого, і нехай він зійде до мене. Якщо він зможе воювати зо мною і вб'є мене, то ми станемо вам за рабів. А якщо я переможу його і вб'ю його, то ви станете вам за рабів і будете служити нам. І сказав филистимлянин: Я цього дня зневажив Ізраїлеві полки, дайте мені чоловіка, і будемо битися вдвох. І чув Саул та весь Ізраїль ці слова филистимлянина, і вони перестрашилися та сильно налякалися. А Давид, син того мужа Ефратянина з Юдиного Віфлеєму, а ім'я йому Єсей, що мав восьмеро синів. І цей чоловік за Саулових днів був старий, увійшов у літа. І пішли троє найстарших Єсеєвих синів, пішли за Саулом на війну. А імена трьох синів його, що пішли на війну, перворідний Еліяв, а другий його Авінадав, а третій Шамма, а Давид він найменший, а три найстарші пішли за Саулом. А Давид ходив до Саула та вертався пасти отару свого батька в Віфлеємі. А той филистимлянин підходив ранком та ввечері і виступав сорок день. І сказав Єсей до сина свого Давида: Візьми-но для братів своїх ефу цього праженого зерна і десять цих хлібів, та й віднеси скоренько до табору, до своїх братів. А цих десять кусків сиру віднесеш для тисячника, і розізнаєш про поводження братів своїх, і вивідай про їхні потреби. А Саул і вони та всі ізраїльтяни були в долині Елі, воювали з филистимлянами. І встав Давид рано вранці, і полошив отару свою на сторожа, і взяв та й пішов, як наказав йому Єсей. І ввійшов він до обозу, а військо виходило до бойового строю. І підняли вони крик у бою.
І вишикувався Ізраїль та филистимлянин лава проти лави. І Давид позоставив свою ношу в сторожа речей, та й побіг до полку. І ввійшов він і запитав своїх братів про поводження. А коли він розмовляв із ними, аж ось виходить із филистимських полків одноборець филистимлянин Голіят, ім'я йому із Гату. І промовляв він ті самі слова, а Давид почув. А всі ізраїльтяни, коли бачили того чоловіка, то втікали перед ним та дуже лякалися. І говорив ізраїльтянин: чи бачите ви цього чоловіка, що виходить? А виходить він, щоб зневажити Ізраїля. І буде того чоловіка, що вб'є його, збагатить його цар великим багатством, і дочку свою віддасть йому, а дім його батька зробить вільним в Ізраїлі. І спитався Давид тих людей, хто стояв з ними, говорячи, що буде зроблене тому, хто вб'є цього филистимлянина і здійме образу з Ізраїля? Бо хто цей необрізаний филистимлянин, що так зневажає полки живого Бога? А народ сказав йому те саме слово, говорячи: отак буде зроблено чоловікові, хто вб'є його. І почув Еліяв, його найстарший брат, як він говорив до людей. І запалився Еліявів гнів на Давида, і він сказав: чого то зійшов ти? І на кого ти позоставив трохи тієї отари в пустині? Я знаю зарозумілість твою та порожнечу твого серця, бо ти зійшов, щоб подивитися на війну. А Давид відказав: та що я зробив тепер? Чи не наказ батька? І він відвернувся від нього до іншого і запитував про те саме. А народ відповів йому те саме, як перше. І були почуті слова ті, що говорив Давид, і донесли їх Саулові, і він покликав його. І сказав Давид до Саула: хай не лякається нічиє серце через нього. Раб твій піде і буде битися з тим филистимлянином. І сказав Саул до Давида: ти не можеш піти на того филистимлянина битися з ним, бо ти малий, а він вояк від своєї молодості. І сказав Давид до Саула: твій раб був пастухом свого батька при отарі, і приходив лев, а також ведмідь, та й тягнув штуку дрібної худоби зі стада. А я виходив за ним і побив його, і виривав те з пащі його. А як він ставав на мене, то я хапав його за його гриву та й побив його. І лева, і ведмедя побивав твій раб. І цей необрізаний филистимлянин буде, як один із них, бо він зневажив полки живого Бога. І сказав Давид: Господь, що врятував мене з лапи лева та з лапи ведмедя, він урятує мене з руки цього филистимлянина. І сказав Саул: іди, і нехай Господь буде з тобою. І зодягнув Саул Давида в свою одіж, і дав мідяного шолома на його голову, і надів на, його, на нього панцира. І прип'яв Давид меча його на одежу свою, та й силкувався йти, бо він не звик був до того. І сказав Давид до Саула: не можу в цьому ходити, бо я не звик. І поскидав Давид їх із себе.
І взяв він кия свого в свою руку, і вибрав собі п'ять вигладжених камінців із потоку, і поклав їх у пастушу торбу, яку мав, та в торбину, а його праща в руці його. І він пішов до филистимлянина. А филистимлянин підходив усе ближче до Давида, і чоловік ніс щита перед ним. І подивився филистимлянин та й побачив Давида, і злегковажив його, бо той був ще хлопець, рум'яний юнак стрункої постави. І сказав филистимлянин до Давида: «Чи я пес, що ти вийшов на мене з києм?» І филистимлянин прокляв Давида своїми богами. І сказав филистимлянин до Давида: «Ходи ж до мене, а я твоє тіло віддам птаству небесному та звірині польовій». І сказав Давид до филистимлянина: «Ти йдеш на мене з мечем і списом та ратищем, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога військ Ізраїлевих, які ти зневажив. Сьогодні віддасть тебе Господь у мою руку, і я поб'ю тебе, і відітну голову твою з тебе. І дня цього я дам падло филистимського табору, птаство небесному та земній звірині. І пізнає вся земля, що є Бог Ізраїлів, і пізнає вся громада те, що Господь спасає не мечем та списом, бо це війна Господа, і Він віддасть вас у нашу руку. І сталося, коли филистимлянин устав і пішов, і наблизився до Давида, то Давид поспішив і побіг до лави навпроти филистимлянина. І простяг Давид руку свою до торби, і взяв звідти каменя, та й кинув із пращі, і вдарив филистимлянина в чоло його. І той камінь втявся йому в чоло, і він упав на обличчя своє на землю. І отак переміг Давид филистимлянина пращею та каменем, і вдарив він филистимлянина, та й убив його, а меча не було в Давидовій руці. І підбіг Давид і став на филистимлянина, і вихопив його меча, і витяг його з його піхви, та й убив його, і відтяв ним йому голову. І побачили филистимляни, що помер їх силач, і стали втікати. А люди Ізраїлеві та Юдині схопилися і зняли крик, та й погнали филистимлян аж доти, де йдеться до Гаю, і аж до брами Екрону, і падали трупи филистимлян по дорозі аж до Шаараїму, і аж до Гату, і аж до Екрону. І вернулися Ізраїлеві сини з погоні за филистимлянами, та й розграбували їхні табори. А Давид узяв голову того филистимлянина і приніс її до Єрусалиму, а зброю його склав у своєму наметі. А як Саул побачив Давида, що виходив напроти филистимлянина, то сказав до Авнера, провідника військ: «Чий син оцей хлопець, Авнере?» А Авнер відказав: «Присягаю життям твоїм, о царю, що не знаю». І сказав цар: «Запитай, чий син оцей юнак». А коли Давид вертався, побачивши филистимлянина, то Авнер узяв його і привів його перед Саула, а голова филистимлянина у руці його. І сказав до нього Саул: «Чий ти син, хлопче?» А Давид відказав: «Я син раба твого Віфлеямина Єсея».